У всій комплектації всюдиходів встановлений відеореєстратор з навігацією, радіостанція, лебідка для витягування транспортних засобів з найскладніших умов. Також там є посадочні місця для встановлення ліхтарів, які можуть використовуватися для пошуку людей у темний час доби. Шини, які є ключовим елементом всюдиходу, наднизького тиску. У кожному колесі встановлена паливна цистерна об'ємом 58 літрів для забезпечення значної паливної автономності. Тут встановлені рятувальні ноші з вертолітною системою кріплення, шанцевий інструмент, аптечки, сітки для перевезення додаткового якогось майна і наверху встановлені багажники також для перевезення рятувального якогось інструменту, обладнання та майна врятованих людей.
Ми працюємо на них якраз в той місцевості, де важко і де, скажімо так, звичайна техніка не проїде. Подивіться на ці колеса. Ну, знаєте, в воді вони ще як загрібають. Це як моторний човен, але тихохідний. Звичайно, по швидкості він не може порівнятися з моторними човнами. Вони абсолютно нормально проходять всі, скажімо, такі незручні ділянки. Практика застосування цих снігоболотоходів, звичайно, вона позитивна для рятувальних служб. Чим більше буде у нас їх, тим, звичайно, ми будемо ефективніше.